Доброго дня! Починаємо урок української мови. І сьогодні наша тема така: правильно пишу апостроф після префіксів. Відкриваємо сторінку п'ятдесят дев'ять вашого підручника, кладіть так, щоб вам було зручно з ним працювати, та запишемо сьогоднішнє число. Тисніть на паузу обов'язково і не забувайте, що ми відступаємо два рядочки і пишемо красиво і каліграфічно. Правило таке. Після префіксів, які закінчуються на твердий приголосний, перед я, ю, є, ї, пишеться апостроф. Це правило ми вже знайомі, прочитаємо його ще раз. Записали собі слова. Наприклад, з'явитися. Записали з великої літери з абзацу з'явитися. Олівцем позначаємо префікс з і підкреслюємо букву Я. Через кому пишемо з'юрмитися. Ставимо префікс з і підкреслюємо букву Ю. Від'єднатися. Префікс від і підкреслюємо букву Є. Об'їхати. Префікс об і підкреслюємо букву Й. Будьте уважні, тисніть на паузу, попрацюйте з цією вправою. Прочитаємо ще раз. Після префіксів, які закінчуються на твердий, приголосний, зверніть увагу, перед я, ю, є, ї пишеться апостроф. Ми попрацюємо з вправою двадцять один. Посередині записали двадцять перша вправа. Вправа двадцять один. Випишемо тільки ті слова, у яких апостроф стоїть після префіксів. Об'єднати. Це дійсно слово з префіксом, адже ось у нас єднати, і до нього додали об, це буде префікс, і позна-, подивилися твердий приголосний б і перед є. Значить, і, і стоїть апостроф. Правильно, об'єднати. Записали собі слово об'єднати, позначили префікс об і підкреслили є, б. Б підкреслили, є підкреслили. Далі, безязики, дійсно, це у нас також слово із префіксом. Зверніть увагу, чому попередні слова я не вставила, адже це були звичайні слова. Там не було префіксів, просто слова з апострофом. А тут дійсно у нас, ми знаємо, є слово язик, нас додали префікс, додали закінчення, вийшло слово безязикий, тому ми підкреслюємо з і підкреслюємо я, перед я і після твердого приголосного, та на який закінчується префікс без, обов'язково позначили. І так далі. Міркування те саме. Можна натиснути на паузу і спробувати зробити вправу самостійно.
Обов'язково себе перевірили. Не забудьте позначити префікси і підкреслити букви. Так, між ними буде апостроф обов'язково. І також запишемо, скільки у слові «з'їзд», його можна записати окремо з абзацу, складів, звуків та букв. Два склади, ми знаємо дві голосні літери, п'ять букв і шість звуків. Чому шість звуків, пригадайте? Адже «ї» дає два звуки. Правильно. Записали, будьте уважні. І ми перейдемо до вашої домашньої роботи. Але перед цим розглянемо декілька загадок. Ну ось, наприклад, така загадка. Префікс від слова «під'єднати». Ага, значить, починається слово на «під». Корінь від слова «їздити», їзд, під'їзд, закінчення від слова «світ». Під'їзд, адже у слова «світ» закінчення нульове. Під'їзд вийшло слово, як цікаво. Наступна загадка. Префікс від слова «з'явитися», так, буква «З». Корінь від слова «поїздка», їзд, з'їзд. Закінчення від слова «сад». З'їзд, адже у слова «сад» немає закінчення, воно нульове. З'їзд, ось такі вийшли в нас слова, правда, цікаво. Можете за таким принципом спробувати скласти самостійно. І вашим домашнім завданням буде вправа двадцять три. Посерединці записали вправа двадцять три, можна записати у нашій класній роботі. Вправа двадцять три. За допомогою префіксів утвори слова. Ось у вас є слово «їзд», ви пишете заїзд, наїзд, в'їзд, роз'їзд. Все, що вам треба зробити, це записати слова через кому і поглянути уважно, в яких, і підкреслити ті слова, в яких буде апостроф. Так? Ось приклад запису, бачите, заїзд. І позначте ті слова, в яких буде апостроф. Будьте, будь ласка, уважні і уважно дивіться в підручник, як виконується вправа двадцять три. Ось це і все. Не забувайте підкреслити слова з апострофом і записуємо всі слова. Будьте уважні. Що ж, дякую за увагу. Будьте здорові!